21 вересня, у Міжнародний день миру та свята Різдва Пресвятої Богородиці, на другому поверсі у виставковій галереї Національної бібліотеки України для дітей відкрилась унікальна виставка українських рушників і картин «Вишивана моя Україна». На виставці представлені хатні ікони заслуженого художника України Олександра Охапкіна та традиційні українські рушники з колекції народної майстрині Наталії Ребрик, київської поетеси, громадської діячки та голови громадської організації «Всеукраїнське об'єднання «Поступ жінок-мироносиць» Зої Ружин, а також генерального директора Національної бібліотеки України для дітей Алли Гордієнко. Святі та славетні у вишиванках дивляться з полотен очима мудрими і вдумливими, благословляючи людей на добро і радість, любов і світло, даруючи віру у найшвидшу перемогу над ворогом. Олександр Охапкін у своїх роботах відійшов від храмових канонів і зобразив характерні елементи української народної культури. Традиційними для таких ікон є багатство квітів, мальв та чорнобривців. Зі стін бібліотеки неймовірними орнаментами та квітами промовляють десятки рушників, немов говорячи: не бійтеся вирушати у дорогу життя, чисту, світлу і рівну. Саме таким буде шлях до розквіту і процвітання нашої України після перемоги, щасливим, без порошини і ям. У рушниках від діда-прадіда живе вікова народна традиція і культура. Закодовано генофонд нації, самобутню ідентичність українця. Вишитим рушником обгортали новонароджене немовля, його стелили під ноги молодятам, з ним виряджали матері синів у далеку дорогу, на ратні битви і звитяги. На ньому подавали обрядовий коровай і проводжали у потойбіччя. Вишитий рушник – це неповторна спадщина України, безцінний скарб в українських родинах, благословенний оберіг від зла і біди в дорозі, в родині, подружньому житті. Представляємо новий проект Національної бібліотеки України для дітей «Вишиймо разом рушник перемоги». У його рамках діти-читачі, відвідувачі бібліотеки, письменники, громадські діячі, бібліотекарі вишиють спільно рушник перемоги.
Перші хрестики покладуть відома дитяча письменниця Зірка Мензатюк, народна майстриня Наталія Ребрик, письменниця Зоя Ружин, генеральний директор Алла Гордієнко та діти-читачі. Рушник як символ перемоги, що об'єднує дітей і дорослих патріотів, після завершення вишивання буде переданий Міністерству оборони України як подарунок для Збройних сил України, які доблесно захищають нашу землю. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!